Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. І давайте подивимось, чи поверне борг боржник. Той, хто вам винен гроші, чи поверне він борг? Скажіть, покажіть. Розклад не гарний, борг навряд чи вам повернуть. Порада. Так, порада карт. Ну, дивіться, ви в цій ситуації жертва. Карта Дьявол і вісім кубків. Той, хто взяв у вас в борг, він, йому подобається, що ви в такій ситуації, що він вам гроші не збирається віддавати. Ви жертва, вісім мечів. п'ять кубків також, що ви в розпачі розстроєні. Він не збирається їх повернути. Йому подобається, що це він обманув і він такий класний. Вісім кубків, що буде намагатися якмога дальше від вас, ну, віддалятися, дистанціюватися від вас, не спілкуватися, взагалі все, пішло, пішов і забув, що ви були, і щоб ви його забули. Так, в декого це може бути навіть той, хто взяв гроші, може бути так програтися, що це родичі таке зробили. Ось, але повертати гроші вони вам не збираються, ці люди. Сім жезлів сама, сам за себе, дев'ять кубків, що, ну, знаходь радість в якихось інших моментах, не звертай уваги на те, що в тебе така ситуація, забудь про це. П'ять кубків, що гроші не повернуть, що, ну, все, вони пішли. Так. І це сльози розставання, безвозвратно. Також в позиції поганого дев'ять мечів, вісім мечів, все погано, що ви дуже розстраюєтесь і що гроші повернуті не будуть. Це також прибираю таких родичів. Порада карт. Дивіться, вісім жезлів. Будуть якісь повідомлення, будуть якісь новини про ту людину, яка з вами нечесно поступила. Щось там буде, вам прийде якась новина про цю людину. Вам Всесвіт компенсує ті гроші, що вас взяли і не повернули, що ви як розплатились, якісь свої кармічні борги на цю людину списали. Бо вам за це Всесвіт дає Ще достаток, кохання, з дітьми все добре, якісь радості життя. Карта мир, що ви задоволені будете в всіх сферах житті, що вам це Всесвіт компенсує якимось іншим чином. Бо та людина, яка брала в борг, по карті дьявол, що це обман, предательство, зрада, що ну, він не збирається їх повертати, ці гроші. Він насолоджується тим, щоб він отак от вас взяв і повертати не буде, що він вас обманув. Потім, що скрита? То, що ви не бачите, таємниця, Верховна Жриця вийшла, то, що подводні камні, да, що у вас відкривається шлях на гроші, у вас буде якийсь успіх. І треба сказати, так, сісти і сказати, що той, хто винен гроші, той, що мені їх не повертає, що нехай забере всі мої горісті, біди, болезні, негативну карму, хай це все йому достанеться, я відкупаюсь від цього негативного в своєму житті цими грошами. І все. І він буде відпрацьовувати негативну карму, а у вас буде успіх. Така ситуація. Ну, розклад і хороший, і поганий, поганий, бо гроші вам не повернуть, а хороший, бо у вас ну, компенсація йде від вищих сил іншим, якимось іншими привілегіями, да, іншим успіхом. Тобто ваше життя повинно покращитись. Так, ну перекриваємо. Заперечую, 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 заперечую. Тобто ви цими грошима розплатились за якісь негативні моменти в своїй долі, що не буде хвороб, не буде, а могла бути якась хвороба негативна, що не буде якихось горістей, або негативну карму роду таким чином, щоб з себе зняли, а він хай розплачується. Боржник. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на гроші, на кохання, на здоров'я, на успіх. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. По волі вищих сил буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. І якщо боржник не поверне ту суму, яку він вам винен, нехай забере на себе по Верховному суду всі ваші проблеми, хвороби, горісті, негативну карму, хай він розплачується, ви відкупились цими деньгами. Та буде так і так буде.
Інколи буває, що якщо у вас така ситуація виникла, да, що взяли борг і не повертають, може, в минулому житті ви були винні комусь, також не повертали гроші. Це така розплата вам. Це також таке може бути. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.